Усім добрий ранок. На годиннику 5. А я знову у дорогу. На цей раз сюрприз, куди їду. Буду на місці, то покажу. Йду, людей немає, нікого немає. А в мене машина. На Блаблакар зареєструвалася, домовилися, поїдемо разом. Отак якось. Ну, вже буду на місці, тоді включуся, бо дорога дуже-дуже далека. І так, шановні мої колеги, друзі, усі ті, хто мене дивиться. Як і обіцяла, я покажу, де я зараз перебуваю. Ну, по дорозі не хотіла казати, хотіла зробити вам маленький сюрприз. Але ось я приїхала в столицю України. Це, знаєте, я тут була тільки два рази, може, і то бігом. А це аж на 3 дні у мене семінар. І приїхала в дуже гарне таке місце, готель наш зустрічав сьогодні. Ну, зараз покажу, як тут красиво. Ось, куди я приїхала. Бачите? Такий готель, ворота, ми заходимо. Зараз вам все покажу. На дверях нас зустрічає такий смішний офіціант. Такий прикольний офіціант, який показує, куди нам йти. Ось так. Бачите, оце мої колеги ось теж вийшли на прогулянку. Ось так тут. Зараз покажу ще, який номер у мене. Ось бачите, як гарно. Так, заходимо всередину. Ідемо, зараз покажу, як йти до моєї кімнати. Заходимо разом з вами. Отак. Ну, є люди, які мене просили зняти і показати. То це Леночка, для тебе. Ось зайшли в хол. Тут їдальня ось так. Ресторан. Це хол. Йдемо далі з вами. Кімната в мене знаходиться на першому поверсі. Не треба високо йти. Ось. Такий тут невеличкий, ну, типа хол, не знаю. Тут, бачите, кімнати йдуть. Ось так.
А ось і моя кімната. 103. Трішки темнувато. Зараз включу світло. О, все, 103. І знаєте, як вона в мене відкриваються, ці двері? Ось таким ключем. Сама була в шоці. Отак прикладаєте, воно засвітилося, ручку донизу і відкрили. Ласкаво просимо до мене в номер. Ось як зайти, зразу такий маленький коридор. Тут шафа, шафа купе, дуже велика, зараз вам покажу. Ось так відкривається. Ну, там поцепила я вже свою курточку. Отак, пакети і взуття. Так, з цієї сторони. З цієї сторони теж так ось. Бачите, але є сейф. Напевно, знають, що в мене є бриліанти, долари і все остальне. Так що мені дали геть із сейфом. Все, буду користуватися. Тільки осталося знайти бриліантів десь і доларів. Так, сюди. Ну, коридорчик ви мій вже побачили. Маленький, гарненький це. Тепер розкажу вам один. Це прикол житті, я казала. Шукала я, де включається світло. Шукала, кляцала на виключателі. Думаю, зараз піду скажу, не працюють розетки. Нічого немає. І потім до мене дійшло. Зараз покажу, що тут треба. Бачите ось таку ось коробочку? Знаєте що? Оцього ключа, яким ми відкривали двері з вами, цією карточкою, впихаєте її сюди. І тоді аж опа! Є світло. Ну як? І по всій комнаті так само, і в ванну. Бачите? Покажу ще вам ванна. Ось така плитка, ну, така гарненька. Сушилка така з полотенцем. Туалет продезінфіцирований, як я кажу. Ось такий маленький умивальничок. Така ось, бачите, дзеркало таке. Ку-ку, всім привіт! І тут у нас що це? Софіївський посад, шампуні, гель для душу, кондиціонери. Все в таких коробочках. В таких маленьких прикольних коробочках. О, клас! А, і ще щось. Що це таке? Отель, косметичний набір. Ось так. Фен є. Отаке невеличке, бачите, гарно. Мені подобається. Така душова кабіна. До речі, кабінка чистесенька, бачите? Гарненька, чистенька кабіночка.
Пол дуже гарненько, все чистенько, гарно прибрано. Ну, мені подобається. Далі покажу вам, звідси виходимо. Так, ванну показала вам кімнату. Тепер покажу вам таку кімнату, спальню. Ось як. Краса. Таке ліжко величезне. Це щось не знаю, що це таке. Прям не знаю. Якісь кнопки. Отака тумбочка з торшерами. Напроти. Ось така тумбочка. Подивимося, що тут. Тумбочка собі. Шухлядки. Тут я вже поклала свої ось зошити, підручники, по яким навчаюся. Далі такий столик іде з таким стільчиком. Телевізор, дзеркало. Знов привіт. І тут що у нас в тумбочці? Зараз подивимося. О, холодильничок є. Бачу, там чіпси лежать. Що в холодильнику цікаво? Дівочки, а в холодильнику міні-бар. Отак. Бачите? Як вам? Сама в шоці. Ну, спиртне я не вживаю, тому хай воно тут і далі стоїть. О, отакий холодильничок з такими напоями. Там. А, і ще ось такий балкончик маленький. Хоч і на першому поверсі, але ось такий балкончик. Бачите, там люди собі відпочивають. Потім ввечері можна піти попити каву на такому балкончику. Звісно, з вікна в мене Сільпо видно. О, бачите, Сільпо, магазин, супермаркет. Може, завтра схожу зранку, познімаю, трошки вам покажу. Бо сьогодні вже дуже-дуже сильно втомилася з дороги, так що на навчання і відпочивати. Ну все, завтра тоді включуся, покажу, як наше навчання проходить.